Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Гоголівській, двадцять один завершили термомодернізацію будівлі за державною програмою «Енергодім». У будинку на дев'яносто квартир, побудованому п'ятдесят п'ять років тому, облаштували теплоізоляцію стін, замінили зовнішні двері в під'їздах, а також замінили вікна і утеплили балкони.
Тепліше стало в квартирі. І дуже культурно зроблено. Ну, все дуже гарно, дуже гарно. Мабуть, найкращий будинок у Житомирі. Отоплення, а отоплення то взагалі в декілька разів менше.
У квартирі Клеопатри утеплили балкон. Жінка каже, що до цього в її оселі було прохолодно.
Дуже тепло стало, хорошо зимою. А так довольні всі, всі люди раді. Перший, особливо перший етаж, завжди було холодно. А зараз виходять і такі довольні. То спочатку не хотів ніхто, а зараз дуже добре.
чотириста ми платимо, чотириста вісімдесят по квадрату, хто як, хто п'ятсот. Менше газу розходується. Дуже добре. Я, ми всі в основному согласні з цим всім. Добренько.
Загальна вартість енергомодернізації О С Б Б «Обрій двадцять один» – п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень, з яких близько чотирьох мільйонів або сімдесят відсотків – це грантові гроші. Тож мешканцям будинку утеплення обійшлося в мільйон сімсот тисяч гривень. На це взяли кредит, який нині виплачують, розповів голова О С Б Б Микола Устимович.
Мали задум робити утеплення ще у вісімнадцятому році. І тоді були теплі кредити, ми скористалися цією можливістю і поставили І Т П. І в двадцять першому році, восьмого січня, ми з компанією «Енергодім» заключили договір і почали процес утеплення. А приступили до утеплення в листопаді двадцять першого року. Поставили вікна, балкони, хто хотів по можливості. От, вікна і балкони для мешканців, я думаю, що були дуже вигідні, так як було тридцять відсотків від вартості всього балкону.
За словами Миколи Устимовича, вартість теплопостачання для мешканців будинку нині вдвічі менша, ніж у мешканців будинків, що не мають індивідуального теплового пункту та не утеплені. Нагадаємо, загалом у Житомирі мешканці п'ятнадцяти багатоквартирних будинків скористалися програмою модернізації «Енергодім». Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.